Кажуть, це був улюблений чай Вінстона Черчилля, а також Нани Нуделман.
Я не слухаю нікого з вас. Лапсанг Сушонг без
Лапсанг Сушонг або Дженшань Цяо Джун – легендарний китайський улун з гір Уїшань, відомий своїм димним ароматом та неймовірним глибоким характером. Секрет чаю в його автентичному способі приготування. Після збору та скручування чайне листя сушать у спеціальних приміщеннях над вогнем з соснових дров. Теплий дим повільно огортає кожен листок, надаючи йому аромат смоли та копчених фруктів. Саме цей процес формує його впізнаваний, глибокий та теплий характер. Настій виходить насиченого бурштинового кольору, з м'яким оксамитовим тілом, теплим димним ароматом і довгим солодкуватим післясмаком. Традиційно в Китаї димний чорний чай вважають корисним після ситного обіду. Він сприяє кращому перетравленню жирних страв. Спробуйте чай з історією Лапсанг Сушонг. Можливо, він стане і вашим улюбленим.